Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і це шосте відео на тему фразові дієслова. Сьогодні ми розглянемо 5 фразових дієслів. Ви дізнаєтеся, як сказати забезпечувати когось, дізнаєтеся, яке значення має слово flag, окрім прапор, і багато чого іншого. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж 100 відео на різні теми з англійської мови, і ви можете багато чого корисного для себе взяти. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. Phrasal verbs – фразові дієслова, частина 6. To dab with – торкатися, тикати, намазувати. With стоїть прийменник, після нього ми ставимо те, чим ми тикаємо, торкаємося і так далі. Наприклад, to dab with a finger – торкатися пальцем і так далі. Англійською мовою пояснення. To touch something with quick light touches or to put a substance on something with quick light touches. To touch something – торкатися чогось with quick light touches – швидкими легенькими дотиками, or to put a substance – або ж наносити субстанцію on something – на щось with quick light touches – швидкими легкими дотиками. After the shampoo, dab your hair dry with a towel. Do not rub it. After the shampoo – після шампуню, dab your hair dry with a towel, якби промокай своє волосся рушником. Якщо більш дослівно, то торкатися волосся рушником, dab your hair dry, торкатися, щоб волосся ставало сухішим. Do not rub it, не тріть його. Shampoo – шампунь. To break into – вламатися в, вдиратися до. They want the group to break into the prison and save their family member. They want the group – вони хочуть, щоб ця група, якщо дослівно вони хочуть групу, мається на увазі, вони хочуть, щоб ця група to break into the prison, вламалася, вдерлася до в'язниці and save their family member, і врятувала члена їхньої сім'ї. Someone broke into my car and stole the radio. Someone broke into my car, хтось вдерся до мого автомобіля, and stole the radio, і вкрав радіоприймач. To comment on – коментувати. Також, якщо ми заберемо ось цю частку to, то буде просто comment on. Comment також може бути іменником. I flagged the parts I want to comment on. I've flagged. To flag не тільки прапор має значення, а і позначати. Я позначила the parts, частини I want to comment on, які я хочу прокоментувати. The company declined comment on the scandal. The company, компанія, declined comment on the scandal. Відхилила, to decline, відхиляти, відмовлятися, відхилила Comment on – коментар щодо скандалу. Тобто, я думаю, що в цьому випадку comment – це іменник, тому що якщо це було б дієслово, то тут би стояла частка to між declined і comment. Відхилила коментар про скандал. To interfere with – вмішуватися в або ж заважати. To prevent something from working effectively or from developing successfully. To prevent something – перешкоджати чомусь, from working effectively – працювати ефективно, or from developing successfully – або ж розвиватися успішно. Your talking interferes with my work. Твої розмови, твої балачки заважають мені працювати. You mustn't allow them to interfere with your business. You mustn't – тобі не варто, allow them – дозволяти їм, to interfere with your business – втручатися в твої справи. To provide for someone – утримувати, забезпечувати когось. To give someone the things they need, such as money, food or clothes. To give someone the things they need – дати комусь речі, які вони потребують, such as money, такі як гроші, food, їжа, or clothes, або одяг. He has a wife and two young children to provide for. He has a wife, у нього є дружина, and two young children, і двоє маленьких дітей, to provide for, щоб забезпечувати їх. She works to provide for her family's basic needs. She works, вона працює, to provide for her family's basic needs, щоб забезпечити базові потреби своєї сім'ї. Тут у нас possessive case, присвійний відмінок, базові потреби, чиї вони? Her family's, її сім'ї. І перейдемо до англійської на слух.
That's it, huh? Break into a person's house. Break into a person's life. That's it, huh? Break into a person's house. Break into a person's life. That's it, huh? Break into a person's house. Break into a person's life.
That's it. Це все. Break into a person's house. Вламуватися в будинок людини. Також у нас тут possessive case. Break into a person's life. Вламуватися в життя людини.
Oh, I have no comment. No comment on that, dear. Oh, I have no comment. No comment on that, dear. Oh, I have no comment. No comment on that, dear.
Well, I have no comment. Що ж, я маю ніякі коментарі. Тобто в мене немає коментарів. No comment on that, dear. Ніяких коментарів щодо цього, dear, дорогий. Можливо, на українську ми переклали б як друже.
Don't interfere with each other, be polite. Don't interfere with each other, be polite. Don't interfere with each other, be polite.
Don't interfere with each other, be polite. Не заважайте одне одному. Be polite, будьте ввічливими.
I could provide for my son. I could provide for my son.
I could provide for my son.
I could provide for my son. Я міг би забезпечувати свого сина, або ж я міг забезпечувати свого сина. Тут два варіанти. І повторимо слова і фрази, які у нас сьогодні були. To dab with – торкатися, тикати, намазувати, все наносити, торкатися такими легкими, швидкими дотиками. Shampoo – шампунь. To break into – вламатися в, вдиратися до. To comment on – коментувати. To flag – позначати. To decline – відхиляти, відмовлятися. To interfere with – вмішуватися в, заважати. To provide for someone – утримувати, забезпечувати когось. На цьому все. Сподіваюся, вам ці фразові дієслова були корисні. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!